Всім привіт! На огляді сьогодні ось такий цікавий налобний ліхтар від українського бренду Videx HO35C. Я дуже давно чув про цей бренд як про виробника акумуляторів, але потім вияснилось, що він також виготовляє дуже великий асортимент і інших товарів. Це і світлодіодні лампи та світильники, електрофурнітура. Крім акумуляторів, також в них є і інші елементи живлення, ну і безпосередньо ліхтарики. Ще тут є розділ, де можна знайти різноманітне автономне освітлення і навіть зарядні станції. Ця модель з'явилася приблизно 2 роки тому і нещодавно вона оновилася. Ви на каналі Brain Plus, з вами Євген. Давайте перейдемо безпосередньо до огляду. Почнемо, як завжди, з розпаковки. Для того, щоб вивчити абсолютно всі характеристики ліхтарика, достатньо уважно роздивитись цю коробку. Ось тут ми бачимо, що заявлена максимальна яскравість складає 410 люменів, ємність акума 1800 мАч, є червоне світло. З цього боку відображено кілька візуальних підказок щодо користування пристроєм, а з іншого ми бачимо піктограми з деякими важливими характеристиками. Ну а на тильному боці, то тут взагалі ціла енциклопедія надрукована. Одним словом, якщо цю коробку уважно вивчити, то можна навіть і ніякі відоси не дивитись. Але одна справа читати багато літер, а друга дивитись теплий ламповий огляд. Особисто я віддав би перевагу перегляду відео, а ви напишіть свою думку з цього приводу в коментах. Судячи з розміру коробки, компанія Videx поки що не йде на поводу у сучасних трендів, бо упаковка для такого маленького гаджета досить велика і явно розрахована на те, що її будуть відкривати в лежачому положенні, бо вміст ніяк не зафіксований. При спробі поставити її вертикально все випадає. Але це не критично, оскільки ліхтар не боїться падіння з висоти 1 метр. Отже, в комплекті поставки ми маємо сам ліхтар, на перший погляд досить непоганий. Ще тут є набір папірців, загорнутий в окрему упаковку, там знаходиться інструкція та гарантійний талон, еластичний ремінець, пізніше подивимось на нього більш прискіпливо, та кабель для зарядки Type-A на Type-C довжиною пів метра. Головна відмінність від попередньої версії полягає в тому, що тут роз'єм для зарядки вже не microUSB, а більш сучасний Type-C. Також зверху ми бачимо, що кришка закріплена двома гвинтами. На більш ранніх версіях їх не було, хоча отвори під них були. Кронштейн, за допомогою якого можна змінювати кут нахилу, Також розрахований ще на один додатковий ремінець, щоб підтримувати ліхтар зверху, але в комплекті його немає. В максимальному режимі роботи головна частина сильно гріється. В принципі, ця ситуація характерна для будь-якого іншого більш-менш потужного ліхтаря. Давайте пройдемось по технічним характеристикам. Максимальна яскравість 410 люмен, ємність батареї 1800 мАч, клас захисту IP65, роз'єм для зарядки, як ми вже знаємо, Type-C, час заряджання приблизно 3,5 години. Типи діодів, які тут використовуються, це SMD та COB. Плюс ще є світлодіоди з червоним світлом. Кольорова температура 5000 кельвінів, є сенсорне керування з пам'яттю, ліхтарик не боїться падіння з висоти 1 метр, його вага 92 грами, з ременцем 112 грамів, хоча на упаковці вказано 108. Тут є 7 режимів світла. При роботі на мінімальній потужності ми маємо 140 люменів та приблизно 7 годин роботи. Відстань, на яку світить ліхтар в цьому режимі, складає 53 метри. В режимі високої потужності SMD ми маємо вже 340 люменів, 3,5 години роботи та відстань 86 метрів. Діоди COB дають нам 230 люменів та 3,5 години роботи. Розсіяне світло цих діодів освітлює нам простір на відстані 14 метрів. В режимі високої потужності, коли увімкнені SMD та COB світлодіоди, ми вже маємо 410 люменів, 2 години 20 хвилин роботи. При цьому ліхтар світить на відстань 86 метрів. Що стосується управління. Правою кнопкою ми вмикаємо ліхтар та переключаємо режими. Якщо увімкнути ліхтар і 5 секунд не перемикати режими, то наступне натискання цієї кнопки вимикає ліхтар. Якщо затиснути праву кнопку, вмикається COB світлодіоди, причому це працює незалежно від інших режимів. Ліва кнопка. Коротке натискання – активація сенсорного режиму. Довге натискання – активація індикатору заряду батареї. Якщо ми натиснемо цю кнопку, коли ліхтар вже увімкнено, то він запам'ятовує цей вибір і при наступній активації сенсора вмикає завжди цей режим. Перш ніж ми підемо далі, хочу нагадати вам про підтримку каналу. Для того, щоб україномовний контент розвивався, вам потрібно всього-навсього поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал. Так, давайте ще подивимось на еластичний ремінець. Він, скажімо так, вище середньої якості, має дуже широкий діапазон регулювання, можна підлаштувати абсолютно під будь-який розмір, навіть підійде на якусь теплу шапку або будівельну каску. Тут, як бачимо, відсутній додатковий поперечний елемент підтримки, Оскільки зазвичай його додають, якщо акумулятори винесені окремо на потилицю. І якщо заглянути під кронштейн кріплення ремінця, то можна знайти на кришці акумулятора назву моделі ліхтарика та його самі основні характеристики, такі як максимальну яскравість та ємність акума. Друзі, дуже хочу подякувати всім патронам та спонсорам, які в цей важкий час підтримують український контент. Але дуже прошу вас донатити в першу чергу на ЗСУ, а вже потім, якщо є бажання і можливість, підтримати мій канал. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Слава Україні!